Як нам каже Вікіпедія, конвеєр це машина безперервної дії, призначена для транспортування різних вантажів. Це поняття часто можна почути на різноманітних заводах. Можливо, у вас зараз виникло питання, якого дітька я зараз слухаю про якісь конвеєри і заводи, якщо хотів подивитися відео про асасинів. Однак, поняття конвеєр має дуже тісне відношення до серії Assassin's Creed. Бо, вже починаючи з Assassin's Creed 2, практично кожного року ми отримували нову гру. З одного боку, ця тактика приносила багато грошей Ubisoft, але з іншого бували моменти, що Юбіки просто не вивозили. В голову приходить багато моментів, наприклад, провал Unity. І ось зараз 2023 справи в Ubisoft їдуть, м'яко кажучи, не дуже акції падають, співробітники звільняються, офіси закриваються, і вони вирішують зробити хід конем, поставити на розробку не дві гри, не три і навіть не п'ять, а одразу понад 10 ігор серії. Так, ви почули мене правильно: більше десяти. Французькі корені компанії, Наполеонівські плани. Ця цифра дійсно вражає. Особливо, якщо перелічити всі ігри і спінофи, які вже вийшли, то в нас вийде 12. У цьому відео ми розповімо вам всі відомі деталі про ці ігри і розберемося взагалі, чи варті вони уваги. З вами, як завжди, канал GameVis. Ми дякуємо за підтримку нашим патронам, без допомоги яких відео на цьому каналі виходили б набагато рідше. Підтримуйте і ви нас в будь-який зручний спосіб. Половину зібраних коштів відправляємо на потреби ЗСУ. Ну і обіцяємо більше крутого контенту. Наразі ж вирушаємо досліджувати залаштунки Ubisoft Assassin's Creed Mirage Так, Міраж вже вийшов більше як місяць тому, але все одно хочеться його згадати. Як і очікувалося, гра не стала справжнім бенгером осені. Та свої тверді 7,5 балів на метакритиці вона отримала. Грошей гра теж заробила чимало. Виручка компанії виросла на 14%. За перший тиждень було продано півтора мільйона копій. Навіть сьогодні гра все одно знаходиться ще в топ-10 тайтлах по продажах. Все це для малого спінофа, який зробили на старому рушію, доволі недурно, навіть можна сказати, досить круто. Плюс Ubisoft в цій грі повернулися до витоків до класичного Assassin's Creed, -у. І через це гра і стала такою успішною. Ви можете навіть подумати, що в наступних частинах Ubisoft повністю відійдуть від містики. І так в цьому є сенс. Але. Хоча про це розкажемо пізніше. Assassin's Creed Nexus VR. так вам знову не почулося це перше Assassin's Creed в окулярах віртуальної реальності. Оскільки в нас буде VR, розробники обіцяють безпрецедентну свободу. На трейлерах паркур виглядає дійсно крутим, є багато будівель, по яким можна лізти. Гра буде у жанрі екшен без жодних елементів RPG, які були в останніх іграх серії. Бойову систему з прихованим клинком описують як щось неперевершене його використання буде приносити суто задоволення, принаймні так кажуть розробники. Також тут будуть і інші види зброї, яка вже нам добре знайома – мечі, димові бомби, арбалети і так далі. Ну і стелс завезли. Наприклад, щоб засвистіти, вам дійсно доведеться скласти пальці та піднести їх до губ. Щодо сюжету, оскільки це спін офф плюс у VR, канону можна не чекати. У грі буде 16 рівнів за трьох персонажів: Касандру, Конора Кенвея і, звісно, Еціо Аудіторе, куди ж без нього. Тож можна очікувати багато фан-сервісу. А й, до речі, поки ми готували відео, гра вже встигла вийти. Загальних оцінок ще немає, але від журналістів десь 6-7 балів. В принципі, для VR-гри це не так і погано. Гравці зазначають, що місцями гра однотипна, багато рутини і однотипних місій. Але фансервіс тут хвалять його в міру і багато приємних деталей. Також дуже хвалять прихований клинок, ним хочеться користуватися ще частіше. Деякі, правда, жаліються, що після тривалого геймплею болять зап'ястя. Але думаю, це можна звести на побічний ефект від Анімусу. Звісно, заради цієї гри бігти за шоломом віртуальної реальності точно не треба. Але якщо ви фанат і він у вас уже є, думаю, спробувати варто. Assassin's Creed Jade Як же давно фанати мріяли про асасину в стародавньому Китаї, і Ubisoft цю мрію здійснили: величезний відкритий світ, колоритний Китай, протоасасини, нові артефакти Ісу і ще багато-багато іншого на нас чекає в новій грі. Але є один нюанс все це на мобільному телефоні. Ні, ми сперечатися не будемо. Асасин на телефоні це погано. Хоча мати із собою гру з відкритим світом, як у тріпові іграх, це прикольно. Але як не крути, Ubisoft тут націлені на мобільну аудиторію. А мобільна аудиторія до ігор взагалі не дуже вимоглива. І до якості тут, можливо, будуть питання. Що ж стосується донат-магазину, компанія нічого про нього не каже, але з певненістю на 100% можна сказати, що він буде і буде дуже серйозний і відчутний. Але менше з тим, давайте поговоримо про саму гру. Почнемо з сюжету. Початок доволі цікавий. Нас знайомлять з Вей Ю, тим самим, що вбив першого китайського імператора Цин Шихуанді. Його ж статуя знаходиться на віллі Монтре Джоні. Але не тільки цим персонажем порадує нас гра. Хтось, можливо, зрадіє, а хтось ні, але Касандра з Одіссеї повертається. Можливо, ви забули, в кінці Одіссеї вона стає безсмертною. І тепер подорожує світом в пошуках частин Едему. Ну, зав'язка така: Касандра передає вею якийсь чарівний ножик. Нас, звісно, запевняють, що він причетний до Ісу. Той, в свою чергу, повинен віддати його своєму синові або донці, в залежності від того, кого ми виберемо. Ну, тобто нам, гравцю. Сюжет, як завжди, не сильно блищить. Наявність цього ножика вже робить геймплей та бойову систему схожою на Одісею. Тобто класичного Assassin's Creed точно не буде. В принципі, гру можна навіть назвати Assassin's Creed Odyssey 2. Бо геймплей, інтерфейс, прокачка, навіть принцип квестів, все буде схоже. Тож, якщо ви не фанат Одіссеї, а таких доволі багато, ця гра вас точно не зацікавить. Як не дивно, паркур змінився в кращу сторону. Ні, загалом він не змінився, але розробники змогли його зробити більш комплексним. З'явилося кілька нових анімацій для паркуру, і загалом анімацій стало більше. Хоча це і мобільна гра, але відкритий світ знову на доволі високому рівні. Графіка, як для мобілок, виглядає приємно і мило, не дуже кидається в очі. Але враховуючи все вище сказане, дуже сумніваюся, що гра набере великої популярності. Але все ж таки мобільна гра з донатом під таким брендом принесе Юбікам чималу долю. Проект повинен вийти у першій половині 2024-го. Ну і до речі, пишіть в коментарях, що ви думаєте про мобільний Асасин і чи є, на вашу думку, в ньому зміст. Можливо, ми одні такі хейтери мобільних ігор: Assassin's Creed Red Нарешті ми підійшли до першого aaa проекту. Події Assassin's Creed Red будуть відбуватися в середньовічній Японії. Гру буде робити Ubisoft Quebec, яка розробляла Assassin's Creed Odyssey. Враховуючи це, можна зробити висновок, що трушного асасина тут теж можна не чекати. Та розробники обіцяють зробити тут великий нахил на стелс. Через Next Gen графіку у грі буде можливість ховатися у тінях. Наприклад, можна буде погасити факел, щоб у ворогів був менший шанс вас помітити. РПГ елементи мають залишитися, але в меншій мірі. За інформацією від інсайдера Тома Хендерсона, в грі буде два головних герої. Самурай, африканський біженець та жінка Сінобі. Швидше за все, розробники відійдуть від концепції Одіссеї та повернуться до синдикату, де близнюки фраї не були простими беземоційними деревами, а прописаними персонажами. Також зазначається, що головні герої будуть засновані на реальних персонажах. З цікавого про бойову систему буде гак, як у грі міядзакі Секіро. І загалом бойова система буде нагадувати Секіро. Наприклад, тут теж буде парирування. Чіток стає все більше, але трейлерів з геймплеєм ще не було. Тож чекаємо. Гра повинна вийти десь у 2024-му. Assassin's Creed Хіксі. Наступна гра закине нас в епоху священної Римської імперії, у час, коли розпочалося велике полювання на відьом. Цю ж гру розробляє вже більш нам всім відома по великим іграм серії Ubisoft Montreal. По трейлеру видно, що гра буде доволі моторошною. І це дійсно так. Розробники хочуть експериментувати та зробити в грі великий нахил на хорор складову. І, на жаль, загалом це вся інформація. Чекати на гру доведеться довго, оскільки вона вийде як мінімум після Red. тобто десь у 25-26 роках. Assassin's Creed Infinity Assassin's Creed Infinity – це не повноцінна гра, більше як платформа, яка буде об'єднувати майбутні ігри. Це як в першому Assassin's Creed. Коли ви за Майл засідали в Анімус та обирали ділянку пам'яті, яку хочете дослідити, так і тут. Але тепер ви будете вибирати гру, тобто епоху, яку хочете дослідити. Першими іграми цієї платформи якраз будуть Red і Higsi. І з кожним роком їх буде ставати все більше і більше. Уявіть собі ситуацію: ви завантажили якийсь умовний Assassin's Creed Red на Epic Games, запустили гру, запустили Epic Games, потім Ubisoft Connect, далі, в свою чергу, Assassin's Creed Infinity. І вже там обираєте ред. І нарешті заходите в гру. От такий вам некстген зі швидкісним завантаженням. Nice. Assassin's Creed Invictus. Так, VR гра була. Мобілки також. Тепер настав час для мультиплеєрної гри. Колись у серії був мультиплеєр, в тому ж Brotherhood або Black Flag. В Юніті розробники реалізували кооператив, який виявився непоганим. В Invictus же розробники хочуть вдосконалити систему з минулих частин, що саме буде в грі поки що невідомо, але її розробляють студії, які працювали над Rainbow Six та For Honor. Що, що а от ці дві мультиплеєрні гри від Ubisoft успіх набрали, тож надія є. Розробники кажуть, що ймовірно гра буде free-to-play. і повинна вийти, як і минула, у 25 -му, 26 двадцять Подальші ігри будуть мати плюс-мінус таку ж дату Assassin's Creed Nebula – Наступна гра буде від Ubisoft Sofia від студії, яка випустила такі локальні ігри, як Assassin's Creed Liberation та Assassin's Creed Rogue. Швидше за все, вона буде більш масштабною за дві попередні, оскільки розробники обіцяють поєднати три сеттинги – Індію, Імперію Ацтеків та Середземномор'я. Сильно замахнулися, а побачимо, що в них вийде. Assassin's Creed Raid Наступна мультиплеєрна гра під кодовою назвою Raid. Розробляє її китайський підрозділ Ubisoft Chengdu. Відомо лише те, що це буде фрі то плей гра на чотирьох людей. Найімовірніше тут будуть присутні всі популярні герої серії. Сеттинг невідомий Assassin's Creed Echoes ще одна мультиплеєрна гра від розробників Splinter Cell та The Division 2. Розробляється гра разом з Massive Entertainment. А основною фішкою гри буде хмарна технологія Ubisoft Scalar, яка дозволить створювати масштабніші та різноманітніші світи. Ця технологія доволі свіжа, тож не можна знати, що з цього буде. Але звучить як мінімум цікаво. Assassin's Creed Nexus 2. Ми сьогодні вже говорили про асасин в окулярах віртуальної реальності, скажете ви. І це правда, ви не помиляєтеся. Але Ubisoft наперед впевнена в успіху першої частини і одразу ж на розробку пустила другу частину. Так, самовпевненості в них хоч відбирай. Про гру ще нічого не відомо, та найімовірніше можна очікувати на таку саму концепцію, як і в першій частині. Ну і звісно, на нових персонажів. Assassin's Creed Black Flag Remake Остання гра в нашому списку не буде новим проектом. Це рімейк однієї з найяскравіших ігор серії. Можливо, у вас виникло питання, чому саме рімейк четвертої частини. В серії є і інші круті ігри, плюс старіші і більше потребують створення рімейку. Наприклад, той же перший асасин дуже сильно застарів. На жаль, однозначної відповіді від розробників немає. Але якщо подумати, можна дійти до висновку, що це найдешевше. Бо якщо робити ремейк першої частини, доведеться зробити рімейк всіх ігор з Дезмондом, тобто аж до ревелейшн. Якщо другий асасин, то аналогічно. Третя частина має ремастер, правда, сумнівної якості, але як не як має. Юніті та вище і так ще доволі нові. Тож четверта частина виходить найекономнішою, бо вона сильно не прив'язана до інших ігор. Наше припущення, що в разі провалу багато грошей Юбіки не втратять. Щодо самої гри, поки що нічого не відомо. Студія, яка повинна розробляти ремейк, це Ubisoft Сінгапур, і в них справи не дуже. Зараз вони ніяк не можуть завершити роботу із мультиплеєрною грою про піратів Skull and Bones, яка повинна була вийти ще у далекому 2018-му. Так, це був її геймплей. В цій грі вже встигло статися декілька перезапусків розробки, тож рімейк нам доведеться чекати ще дуже і дуже довго. Ну що ж, багато з цих ігор хороших надій нам не дають, але є й такі, які дійсно інтригують. Звісно, ми зараз говоримо про Ред і Хіксі. Та знову ж таки, велика кількість ігор може не дуже добре вплинути на компанію, і вони просто не зможуть все це на собі винести. Вийде як якийсь наполеонівський план. Ну тобто вийде ніяк. І дійсно, без жартів, якщо наступні асасини не почнуть приносити дохід, компанія просто збанкротіє. Але погодьтеся, в глибині душі кожен, хто любить ці ігри, буде вірити, що все у Юбіків вийде. І, можливо, повернуться ще ті часи, коли ми з нетерпінням чекали кожної нової гри. Дякуємо всім, що додивилися це відео до кінця. Пишіть в коментарях, на який асасин ви чекаєте найбільше. Буде цікаво дізнатися вашу думку. Не забувайте про вподобайку, якщо вам відео сподобалось. І якщо ви згодні, що мобільний геймінг це не геймінг. Ви були на каналі GameWiz. До нових зустрічей.